Дуже хвилююся, мені здається, що з цього взагалі нічого не вийде, але я вперше за весь час, що я малюю, ставлю картину на аукціон. Сьогодні на сьоме квітня і десяте квітня ввечері я подивлюся на всі коментарі і просто продам її тій людині, яка запропонує найвищу ціну. Тобто ви зрозуміли, ви пропонуєте ціну, а я взагалі продаю її. От така от картина. Це є натюрморт з фруктами. Таких в арсеналі моєму лише два. Один з грушами, а один з лимонами. І я цю картину намалювала приблизно рік тому, я її вдягнула в раму. Рама, до речі, досить важка, це дерево, і я приблизно за раму заплатила три тисячі гривень. От. Саму роботу оцінюйте самі, я не знаю, тому що ви мене завжди критикуєте. Ну, як завжди, ну, багато хто мені пише, що я досить а, дешево оцінюю свої роботи. А, чесно кажучи, я рідко якби порівнюю свої роботи з іншими роботами інших митців, і мені деколи здається, що е, мої роботи нікому не подобаються, вони нікому не потрібні, і взагалі хто таке купить, тому я оцінюю так. Є деякі комплекси з приводу моєї творчості, з якими я, е, напевно, маю боротися. От, тому ви пропонуєте саму ціну, а я її продам. Навіть якщо не буде ні одного коментаря, я зрозуміла, що я, що це буде і так прекрасно, тому що це буде прекрасний досвід і прекрасний досвід е, виходу з своєї зони комфорту. Не тільки в ключі подорожей, <laughs> які використовую, а і в самій роботі. Е, тому сьогодні сьоме квітня, десяте квітня я е, зроблю, от, власне, подивлюся на коментарі, і вона поїде до е, тієї людини, яка її буде найбільше хотіти. І я надіюся, що вона отримає від неї максимально е, велике естетичне задоволення. От. Я ж задихаюся, тому що я дуже хвилююся і зразу пускаюся в TikTok, поки я не передумала. Па-па-па-па.